Дорогі Господу і рідні во Христі, брати і сестри, велика благочестя тайна: Бог з'явився во плоті. Радіючи, вітаю всіх з Різдвом Христовим, з Різдвом істинного світла. Молитовно бажаю, щоб Господь наш Ісус Христос, Син Божий, Духом Святим від Бога Отця просвітлював і освячував кожну людину, яка з'являється в цей світ. І щоб на нас відображення Його лиця давало нам можливість з любов'ю і радістю звершити Його заповіді, молитвами Богородиці і всіх святих. З Різдвом Христовим всіх вас вітаю і благословляю.